Вітаю вас, здобувачі освіти. Сьогодні ми з вами ознайомимось з такими комутаційними апаратами, як вакуумні контактори. Ми з вами розглянемо обслуговування і ремонт вакуумного контактора КВТ-250. Цей вакуумний контактор застосовується для електроприводів, тобто для живлення електричних двигунів або якихось потужних нагрівальних елементів. Контактор дуже зручний в експлуатації, доволі ремонтопригодний і широко застосовується в умовах багатьох підприємств. Ознайомлення з вакуумними контакторами ми виконаємо на прикладі вакуумного контактора КВТ 1,14 на 2,5 на 250. Цей контактор на 250 ампер і напруга, максимальна напруга, яку він може обслуговувати, це 1140 вольт. Ці контактори на 250 ампер дуже зручні в використанні, вони мають відносно невеликі габарити і високу надійність. Вакуумний контактор складається з корпусу з ізолюючого матеріалу, на якому закріплене рухоме ярмо. В корпусі також встановлена магнітна система, яка складається з двох катушок, з рухомої металевої пластини і нерухомої металевої пластини магнітної системи, пружини, яка слугує для того, щоб контактор вимикався, трьох полюсів, які складаються з вакуумних камер, виводи для під'єднання кабелів або перемичок живлення і плати керування, на якій змонтований конденсатор в якості фільтра і випрямляч, діодний випрямляч, який перетворює змінний струм на постійний струм. Також в контакторі можуть бути два, може бути один такий блок, на якому є допоміжні контакти. Ще їх називають блок-контакти. Один з блок-контактів задіяний для форсування ввімкнення контактора, тобто контактор вмикається на високому струмі. Далі, коли він ввімкнувся, розмикається Блок-контакт, який живе окремі катушки, і в такому випадку контактор живиться вже набагато меншим струмом. Перед оглядом вимикача проводимо його чистку. Перевіряємо наявність всіх деталей. За необхідності треба продути стислим повітрям або з компресора, або з якоїсь воздуходуйки. Обслуговування та ремонт вакуумного вимикача починаємо з того, що проводимо огляд вимикача для того, щоб виявити можливі несправності, які можна побачити неозброєним оком. Перш за все перевіряємо плату керування. Для цього викручуємо плату з корпусу вимикача, оглядаємо дорожки і дроти, якими під'єднана плата до котушок. Перевіряємо справність діодів. Всі діоди випрямляча справні. Для випробування вакуумника під'єднуємо дроти живлення. Перевіряємо спрацювання вакуумного контактора шляхом під'єднання живлення і вимірювання струму, який споживає катушки вакуумного контактора. При вімкненні струм трохи зростає, це пусковий струм, але при втягнутому вакуумному контакторі струм живлення вакуумного контактора близько 0,07 ампера, що є допустимим. Для того, щоб переконатися в надійній роботі вакуумного контактора, вмикаємо і вимикаємо його 5-7 разів.
Якщо вакуумний контактор всі рази вімкнувся і після вімкнення, після зняття напруги можна перевірити нагрівання котушок, можна за допомогою прилада, можна просто доторкнувшись до катушок при вимкненому контакторі. Якщо котушки не мають надлишкової температури вище кімнатної, то вакуумник можна вважати придатним до використання. Тепер залишилось перевірити головні і допоміжні контакти. Вмикаємо контактор і перевіряємо, як замкнені головні контакти. Всі три полюси замкнені. Також ми можемо таким самим чином перевірити і допоміжні контакти. Вимикаємо вакуумний вимикач і перевіряємо спочатку на замкнення, нормально замкнуті контакти. При ввімкненні перевіряємо нормально розімкнуті контакти. Спрацювання і замкнення головних контактів можна перевірити також за допомогою триполюсної контрольної лампочки. Такий нескладний прилад, який показує, що контакти замкнені. Також за допомогою цього приладу можна регулювати на повітряних контакторах одночасність замикання. В даному контакторі одночасність замикання не є головним показником. Головним показником є хід, вільний хід головних контактів. Перед вводом в експлуатацію після ремонту контактора треба перевірити вільний хід головних контактів. На заводах для цього слугують спеціальні прилади, часові індикатори і тому подібне. В умовах звичайних майстерень може не бути таких приладів. І для того, щоб відрегулювати контакти, можна використати звичайні щупи. Для цього, щоб відрегулювати головні контакти, при повністю ввімкненому контакторі робимо рисочку, яка буде позначати повністю ввімкнений контактор. Для того, щоб не під'єднувати до мережі, ми можемо використати викрутку і замкнути повністю контакти. Робимо рисочку позначку на штокі головного контакта. Відпускаючи контакти, ми потім можемо за допомогою щупів визначити хід головних контактів. В цьому випадку він занадто великий, треба регулювати. Хід головних контактів на кожен вид контактора вказаний в паспорті контактора. В даному випадку хід головних контактів повинен бути близько 1,8-2 мм. В даному випадку ми бачимо, що хід головних контактів трохи більше 2 мм. Якщо ми визначили, що одна з камер не працює або не замикається контакт, або вона буває заїдає, тобто не відкидується повністю контакт, камеру треба замінити. Це робиться також в тих випадках, коли камера механічно пошкоджена, або коли при випробуванні контактора через камеру, через полюс головних контактів, через якийсь із полюсів головних контактів не проходить електричний струм. Для цього ми міняємо камеру на аналогічну. Камери не ремонтопридатні, тобто ми можемо тільки замінити камеру на вакуумному вимикачі. Для того, щоб замінити камеру, відкручуємо електричне з'єднання камери в виді таких косичок. Далі вивільняємо камеру з кріплення до корпусу, викрутивши два гвинти. Тепер ми можемо демонтувати камеру. Для цього витягуємо шток за допомогою маленької викрутки. Перевіряємо, затягнуті повинні бути косички для струмопередачі.
І також з'єднувальні гвинти. Можливо, десь є якісь місця, які потребують очищення. Беремо аналогічну камеру, перевіряємо її на справність і монтуємо на вакуумний вимикач. Можна використовувати пінцет для того, щоб зручніше було вставляти гвинти. Закріплюємо, затягуємо кріпильні гвинти. Камера у нас змонтована. Під'єднуємо струмопровідні дроти.
Камера змонтована. Після монтажу вакуумної камери треба виконати регулювання. Для цього потрібно ключ рожковий на 14. Відкручуємо контргайку і за допомогою, наприклад, сверла або підходящого діаметра, або звичайного надфіля ми можемо рухати наш шток шляхом вкручення або викручення штоку. Таким чином ми регулюємо. Перевіряємо зазор. Рисочка у нас вже є. Зазор занадто великий. Треба зменшувати. Для того, щоб зменшити зазор, нам треба викрутити шток і таким чином зменшується глибина входження штока в камеру. Заміряємо по рисочки наш зазор. Після цього, як зазор заміряли, контргайку фіксуємо. Після того, як зафіксували контргайку, перевіряємо, імітуємо ввімкнення вакуумного контактора за допомогою викрутки. І таким чином перевіряємо зазор головних контактів. Камера замінена і відрегульована.